Jenniferlawrence, ти трохи ображена на мене. Так. І я гадаю, думаю, я знаю чому, але не упевнений, бо у нас різні версії цієї історії. Я думаю, що я маю тут рацію. Та невже? Саме так? Ага. З нетерпінням чекаю оскаржити це. Тож, ми були на заході, і у тебе був план. Ти здавалась трохи божевільною. І ти хотіла станцювати з Jenniferlopez. Так. І ти хотіла, щоб я це зробив із тобою. Гаразд, ми додумалися до цього разом, перш за все. Ми вдвох побачили Джейло. Це десь після 10 желейних коктейлів. І я не пила їх, мабуть, з часів коледжу.
Але скажи, вони класні.
Так, вони були чудові. І ми собі танцюємо та бачимо Джейло, і ми такі: диви, ми маємо потанцювати з Джейло.
Дякую.
Тож я така: гаразд, ну, Каньє Вест грав.
Каньє
Зробімо оберт і такі: станцюй з нами. Типу разом. Так, було таке. Ми обидвоє мали зробити оберт. Так. Та потім ми подумали, бо Джейло була позаду нас, так? Так. Вона була там, і ми намагались відпрацювати рух, не показуючи його їй. І ми такі.
Так.
І ми обидвоє вирішили розвернутися, тримаючи. Так не можна, давай до публіки. Тож розвертайся сюди. Я не знаю, ти ж знаєш більше про телебачення, та.
Дякую, Джен.
І потім станцюй з нами. І потім станцюй, це ти сказала. Та потім ми відпрацьовували рухи, і знову ж це могли бути або не могли бути желейні шоти.
Гаразд, багато тексту.
Та по суті, я зробила це. І потім я собі така і дивлюсь, він зник. І це тільки я. Дивлюсь на Джейло і така: станцюй зі мною. І вона просто така: ні, ні. Бо потім вона: мабуть, я просто подивлюся. Ти виставив мене чудилом перед Джейло. Ти знаєш, як це? Ой, припини. Усе було не так. А ось як. Я знаю її менеджера. Ось ми репетируємо, собака гарчить на мене. І я: гаразд, план такий. Я повертаюсь, потім розвертаюсь, бачу її менеджера і бачу, як він мені: ні. Я розвертаюсь назад, а ти вже. І ти не схопив мене. Я чудово проводив час. Тусовщик. Станцюй з нами.